Руки, камінь якогось бога, сила котрогось права, б'ються закусник світу в дикому небі клуки, горло перетискає мертва вода, як слава. Звір захлинеться ніччю, не доковтнувши кисню, спроба втекти від себе, що там за самотою. Буду тебе любити серцем своїм наскрізно, не відречусь від тебе і не піду з тобою. Самотність і печаль недосказанно, сухі, як віск, що скапує зі сліз. Є благодать, що сталася зарано, є берег неба і сліди коліс. Вдаєш, що спиш, щоб серця не вдавати, щоб не ламати сутіни ні віт, щоби все віддавати і не мати нічого, окрім світу. Тільки світ пече, болить і слів не розуміє, ні там, де обрій, ані тут, де все. Самотність і печаль, щока німіє, та хтось колись ісцілить, спасе самим мовчанням чи дощем крізь нього. Дощем до пелюстки на воді, вдаєш, що спиш, ховаючи тривогу, як вперше, як востаннє, як тоді. Нам важко так не вірити, а знати, що є озера, із яких ми люди, що ріки є, де мусимо втрачати, що є душа, а іншої не буде. Йдуть човники від Бога і до раю, з рибалками і снастю повні риби. Назви мені усе, чого не маю, і розкажи, чого ми не змогли би. На цій землі, яка горить і тане, пропалена зорею у зеніті, ми в човниках приречені прочани, упіймані у власну Божу сіть. От я щойно читала вірші, інтервал між якими двадцять два роки. Я думаю, що ну, без порівняння з моїми старими текстами, ну, з, з публікаціями, просто вони справді писані одночасно.
Дуже близькі.
Шукаю дім, ключа при нім печать, у тілі входу таїна і тиша. Тут народилась, тут живі мовчать, тут скоро вмру і слова не залишу. Прамолоко, розхлюпане в вітрах і зблисках перетворень оксамитних, ховається, мов сіль в чумацький шлях, лякаючись людських законів митних. Не дай мені своїх благословень, не чуй мене із простору чужого, сухого, бо прийде ніч і ще раз ніч і день, в якому затамуєш колір Бога, і ти один, народжений з трав, і мова та, з якої не поверну. Нехай фіал для тіни ста заграв, прийме як суть зорю мою і скверну.
Ти мовби приходиш в алею, що ніби без меж, і парк Ахіль ангел, що губить на вітрі пір'їни, ти теж невагомий, ти теж кінцесвітній, ти теж очима намацуєш знаки і стигми руїни, місцями містерій ступаєш, добра а чи зла, несеш золоту невагомість, просякнуту жовтнем, глухе підземелля туману, алхімія скла, тобі суголосно відлунює чорним та жовтим. За стільки років тільки два листи, із голосами, що належать мертвим. Я ж ящіркою був, і я не встиг підвалини долонями підперти. <coughs> Жага опівдні западала в кров. Були дві жінки і обидві грони, солодкість їх п'янила, як любов, а та, що третя, тиха й безборонна. Опівдні бджоли падали на віск, і камінь був розхристано гарячим, а третій жінці бракувало сліз, тож я її удруге не побачив. Вона пішла і зникла назавжди в світах, де не надписують конвертів, а я тепер відшукую сліди, підвалини долонями підперти. От оцей вірш – це один з тих, які повторюються в двох книжках. Власне, це один з тих віршів, між якими натягнуто ціле полотно книжки. Я свідомо не, не, не зачитую їх всі, тому що ну, тоді би було нецікаво насправді. Але я вирішила ну, показати один з ключових віршів, який для мене дуже важливий. Я твоє місце сили, мандруй без мене, меридіани колій, мечі осоту, будеш іти поволі, вода студена спрагу тобі втамує така ж достоту, як і печаль, відкриє природу речі, будеш її да Вінчі, її Рембрандтом, просто узявши море собі на плечі, доки не станеш мертвим, прозрівши раптом. Заспіткаю тебе, не при камені, на траві, хай зоря аж до ранку медами між нами місяться, вісті й істини дві уже у вужа живуть в голові, нас же двоє несмерклих із темного боку місяця. Заспіткаю тебе, не печалься, що мало встиг, то покутна ціна утеклого з небосхилу. Ми надкусимо хліб і зап'ємо вином. Ти з тих, хто дає імена речам і втрачає силу.
Можна спитати про, власне, ліричну героїню, яка водночас і народжує героя, якого любить, і віддає на шляху, і приймає в кінці шляху. Таки перекидаючи місточок до твоєї попередньої книжки, як вона шукає Бога у цій любові, які в нього, в неї з ним стосунки.
Ну, стосунки з Богом – це просто найважливіші стосунки в житті людини. Ну, я не знаю, бачите, мені зараз говорить людина мого специфічного досвіду, тобто я ніколи себе не вважала релігійним фанатиком чи щось таке, але ну, я не, я, власне, це одна з тих тем, про які страшно завжди говорити. Мені кілька людей в різні моменти казали, що я дуже спекулюю на слові Бог, на слові молитва, що того занадто багато. Але мені здається, що люди, які мене знають трошки ближче, вони знають, що для мене ці слова є абсолютно страшні, і ну, я кожного разу насправді наважуюся їх говорити. І е, я розумію, що ну, кожне називання речей, воно вимагає платити якусь ціну. Коли е, людина любить, вона себе відчуває всемогутньою. В цьому є велика спокуса і велика загроза. Справді. Тобто, тільки дуже наївні люди або дуже юні люди, вони легко себе почувають в цьому стані цієї всемогутності, яку дає любов. А з вірою і з Богом те саме. Тобто, коли людина багато молиться, в неї теж з'являється ілюзія всемогутності.
І вседарованості.
Їй раптом починає здаватися, що, що вона може випросити в Бога, що вона може переконати Бога, що вона може з ним поговорити.
Все проще.
Вона справді може з ним поговорити, але з іншим відчуттям. Тобто я, власне, думаю, що одна з найважливіших речей, які я зрозуміла за ці роки, що писалися ці вірші одної і другої книги, це, власне, те, що все, що нас збагачує, воно ж нас і руйнує. І навпаки, все, що нас руйнує, воно нас і збагачує. І Тому і тільки тому я наважуюся не ставити знак рівності між, ну, тобто тут, тут може здатися в цій книжці, що є певне, певна тотожність чоловіка, про якого йдеться, і якогось божественного начала, але я хочу, власне, дуже чітко і дуже конкретно сказати, що це зовсім не так. Мені колись сказали, що це от релігійна поезія. Це не релігійна поезія, це світська поезія, це поезія абсолютно цивільна, абсолютно одного особистого досвіду. І в тому сенсі вона є дуже вузькою і дуже малою. Але ця, ці вірші, вони писалися з дуже сильним відчуттям всеєдиності. І так само, як ми не можемо відділити, виділити, крім, крім спеціально пристосованих для цього приводів, ми не можемо виділити один сонячний промінь. Так само ми не можемо в тому, що людина відчуває, ми не можемо виділити одну любов. Людина завжди існує в багатьох любов, любов, любов'ях, ну нема множини, але тим не менше, насправді воно таке. Або навпаки, от, власне, ця любов, вона є множинною, і, можливо, добре, що нема множини, вона є всеохопною, всепоглинаючою, і в тому сенсі, власне, тільки, тільки, тобто насправді оця, оце я, котре здається таким всемогутнім, воно насправді є дуже смиренним і дуже малим. І оце ти, котре здається таким, ну, великим, в людському вимірі воно теж є дуже малим.
І можна я ще спитаю про називання доволі страшних речей, так? Тобто зараз існує абсолютно очевидний тренд е, на позитив. І людина, перегодована позитивом, очевидно, може злякати е, часто згадувана смерть у цих текстах, і, власне, навіть там, де вона не названа на ім'я, цей мотив присутній. Хоча е, з мого читацького досвіду е, у цій книжці, взагалі в тебе в цій книжці, зокрема, це дуже е, питоме і дуже, хай це не прозвучить дивно, живе начало, тобто якраз оце замикання колеса, повернення прийняття абсолютного себе і повернення до себе і, і власне, до, туди, де звідки все знову починається. Тобто, от е, розкажи про цю смерть і скільки, знову ж таки, як багато любовей буває, скільки буває смертей. Як вони, ну, любовна смерть, убита е, кожною любов'ю людина, і смерть велика, яка це все об'єднує, збирає в одне.
Ні, ну, Можна я трошки інакше почну, я, я спробую вийти на, на те, про що ти питаєш.
Як? Бо я, може, трохи заскладно все сформулювала багато в одному.
Не справа в тому, що зараз занадто багато позитиву, а справа в тому, що ціла містеріальна традиція, зрештою, ціла традиція християнства, вона розуміла, що є різні шляхи отримати катарсис, прийти до катарсису. І один зі шляхів катарсису і радості є смерть і страждання. І це є шлях катарсису і радості. Просто, просто це складніший шлях, можливо, але в певних ситуаціях він є важливіший, він є, він є єдино можливий навіть. Власне, чого немає зараз в цьому тяжінні до радості, не кожна радість є джерелом катарсису. А от кожен плач є джерелом катарсису. Тобто людина, котра плаче, їй легше. Нема інших сліз, які, тобто всі сльози приводять до, до катарсису, до, до, до вивільнення, до очищення і до радості. Принаймні, я це так, ну, це, це, це досвідні речі мої, це досвідні речі людей, які плакали коло мене, з якими я плакала. І е, оця, е, ну, властиво, ця книжка, ця книжка, яку я коли перечитувала, тут є двоє людей, з якими я про це говорила, я коли, я, мені коли її дали на, на те, щоб я її відредагувала, не відредагувала вже заверстану книжку, щоб я подивилася на, на верстку, і я її не могла читати, бо я не в тому сенсі не могла читати, це просто, коли я вже цю книжку трохи забула, коли я знов мусила пропустити через себе ці вірші, я зрозуміла, що от я там, що в мене розкриваються груди, розверзається земля. Я переживаю початок і кінець світу. Тобто ця книжка є катарсисом навіть для мене, хоча це ніби речі, на які я не мала би так реагувати, та, бо я їх ніби сама написала. І е, знову ж таки, є люди, які зі мною в той день говорили, мені було дуже погано до того. І після того мені стало легше. Причому мені стало легше на багато днів. Я зрозуміла, що я, роблячи коректуру цієї книжки, я ніби внутрішньо виплакалася і очистилася. Тобто вона з мене зняла цей накип зі стіни. І тому, тому, власне, Розумієте, цей світ хоче, щоб всі сміялися, хоче, щоб всі були молодими, хоче, щоб всі були багатими. Але так не є. Ну і мені здається, що шляхом, одним зі шляхів є, власне, знаходити в собі вміння не створювати фантомну реальність радості. Бо можна себе переконати, що от ця причина для радості, ця. Ну, от, це насправді теж дуже добре, але от робота душі починається, принаймні для мене, не тоді, коли ти собі вибудовуєш цей ідеальний світ, де всі ходять, гладять котиків там, з кошенятами в рожевих сукеночках. Бо це є світ витіснення, там витісняється дуже багато. А всі витіснені речі, вони рано чи пізно, вони, вони нас, вони, вони дають тріщину, вони стають причиною тріщини. Мені здається, важливіше формувати свій світ так, щоб не боятися певні речі проживати. Я, ну, знаєте, мені ж насправді теж треба було зважитися видати таку книжку, такою назвою, яка для багатьох є прозорою назвою, яка адресує до дуже конкретної людини. Сказати, що це справді тільки мій монолог, що це було, ну, що це було почуття, яке практично було почуттям без відповіді. Мені набагато приємніше було б сказати, що такі веселі, щасливі. Тобто в мене є, ну, сповнені тріумфу любовні вірші, так? Тобто в мене є дуже чуттєва еротика, але і в тому числі ця дуже чуттєва еротика, вона і, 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 і ці абсолютно тріумфальні вірші, вони були присвячені і, і цій теж людині, тому що це для цієї людини було написано багато тисяч віршів, справді, за двадцять років. Але мені було важливо, власне, щоб ця книжка ДО ЕР була, було так, як тут написано, що це лірична історія від початку світу. От. Мені було важливо Щоб воно щоразу, коли, коли ця книжка в когось з'являється в руках, в тому числі і в мене, щоб переживався оцей момент світотворення.
Універсальний міф.
І, і повірте, що коли я кажу, що я цю книжку теж пережила, я, ну, це не є речі, які я говорю для публіки, а це справді таке, але, власне, можливо, мені це те, що я теж казала про це колесо. Тобто, завдяки цій книзі я можу щоразу це переживати. Не занадто часто, але щоразу. Ну.
Дякую. А чи будуть у нас питання або коментарі з зали?
Щось я вас дуже загрузила. Я не хотіла так.
Так. А я тоді попрошу дозволу прочитати один зі своїх найулюбленіших віршів, який я знайшла в цій книзі так само, який, мені здається, теж універсальну історію від початку до кінця світу і знову до початку, який просто дуже вітальний. Любити тебе, неначе йти по цвяхах. Вода ще лежить, ще чекає свого месію. Седмиця потоком, як серце тріпоче птаха. Я маками нивку, вітчизну свою засію. Щоранку зійду і тихо зайду надвечір. Палитиму хмиз, котитиму воза з неба, а потім росою присяду тобі на плечі, і ти мені скажеш, чого тобі, жінко, треба. І трійко волів загорну, загорну своїми крильми усе, що я мала, крім тебе, у цьому світі. Лиши мене так, тільки сонце з-під серця вийме, як встояна кров проступають крізь землю квіти. Ти прочитаєш нам щось?
Читаю. На два вірші є час. Несмертні ми. Кому потрібна смерть, яка й невмерлим висосає душу? Люблю тебе і лиш любов'ю змушу вціліти, як шалена круговерть, мов океан підхопить, понесе наш уклін човник у безвісті творіння. Несмертні ми, тож пустимо куріння, прийдуть сни, і матимемо все. Люблю тебе, це віра, це спосіб жити, спосіб сукати нитку з твердої вовни, мною в його ковчегах бездонні квіти, ними високе небо у горах повне. Рівно і просто притча доточить притчу, праперевізник сушить веселі весла, човник снує по крослах, я тчу і витчу радість, якою знову стаю воскресла.
О пане муки, що мене карай, люблю тебе. Усе в мені належить лише тобі, тобі заповідаю і світ, і віршів кольоровий нежить, і навіть чорний потойбіччя рай. Не відштовхни, не кинь на призволяще мій глоду цвіт, мій подих, наче гілля. Так важко вірші пишуться, бо я ще не на порозі, я ще тільки біля. І ще, напевно, останній на сьогодні вірш. Тут мало бути стільки віршів про рай, я жодного з них не можу знайти.
А рай він такий, він утікає.
Я все-таки хочу знайти цей вірш. Е, ну, не хоче він з'являтися. А можна ви мене все-таки якось так, не на тій ноті, що я вас завантажила якимись такими страшно тяжкими речами, можна ви все-таки мене хоч про щось спитаєте?
Давай я тебе запитаю.
Можна?
Прошу.
У вас є збірка моя улюблена «Дещо щоденне». Скажіть, поезія – це щось щоденне чи вічне? З такого боку, чи ця книжка можна її розглядати як наступний крок до вічності, чи це теж продовження от в такому плані?
Боже, я насправді, вічність – це така, знаєте, складна річ. Тобто, якщо ти розумієш, що таке вічність, ти перестаєш боятися смерті. Тому що якщо ти є людиною, яка, ну, так чи інакше сприйняла навіть не конче християнську релігію, тобто практично всі релігії, за винятком небагатьох, вони про вічність. Ти,
А поезія – це
тобто, ну, поезія – це не єдиний шлях до вічності. Шлях до вічності, зокрема, це молитва. Ну, зокрема, тобто. А можна просто дерево посадити, можна насправді просто дитину народити. Це все шлях до вічності, в принципі. Тобто не можна цю вічність відмежовувати від дуже простих речей.
Дякуємо.
Дякую.
То не, воно не є так, що, що для того, щоб стати, стати, долучитися до вічності, до вічності треба вірш написати. Можна що завгодно.
З поезії може бути притча на щодень. Кожен день нова
Ну, знаєте, поезія на щодень це теж дуже,
зернинка світла. Ужиткове насправді формулювання, тому що
це дуже важко, тому що, ви розумієте, це так як чайник постійно змушує кипіти. Він рано чи пізно википить, до нього треба доливати воду. Щоб доливати, тобто, а, а, а вода доливається в дуже природний спосіб. Тобто мусить бути щось, мусить бути робота, мусить бути дитина, мусить бути, не знаю, ходіння по місту, мусить бути війна, яка нас змушує якісь речі зрозуміти інакше. Таке.
Дякую.
Я все-таки, ця любов неначе у півсерця, це не той вірш, який я шукала, але я його прочитаю, щоб коли закінчиться. Ця любов неначе у півсерця, і наче у півсерця нагота. Ти не серце, дівчинко, не серце, я не напишу тобі листа. Утікання з голосу у мови, що не камінь, то вода і твердь. Тільки перша істина любов має силу виправдати смерть.
дякую, Маріанно, дякую всім, хто нас слухав.